Ну і останні наші декілька хвилиночок я хочу вам показати, як нагадати, вірніше, як же ми нашу презентацію зберігаємо для того, щоб відправити її до Classroom, або просто ділимось до Classroom своєї презентації. І так, перший приклад – це тоді, коли я хочу своєю презентацією поділитися. Я натискаю на файл, далі поділитися, бачите, є слово поділитися, далі надати доступ іншим. Ось це я обираю плюсик. Тепер, ось тут у вас є написано так, що саме ви є користувач, ви є власником цієї презентації. І ніхто не може вашу презентацію редагувати, завантажити або ще щось, якщо ви на це не дасте право. Далі, у вас написано загальний доступ, обмежений доступ. Що це значить? Якщо я її зараз збережу, то її буду бачити лише я. Я натискаю на ось цей трикутничок, так? Далі, всі, хто має посилання, обираю. І всі, хто має посилання, в мене залишається, можуть переглядати. Я не обираю, почуйте, не обираю, можуть коментувати і можуть редагувати. Це означає, що під час коментування мою презентацію можуть, а під час редагування мою презентацію можуть щось там, ну, переробити, так? Але це моя презентація, це мої авторські права. І так, я залишаю, можуть переглядати. Далі копіюю посилання, бачите, посилання скопійоване і готово. Тепер я звертаю свою, своє віконечко, відкриваю Classroom, так? І в Classroom ви лише, отам, де у вас є здати роботу, ви натискаєте «Додати посилання» і вставляєте це посилання до цієї презентації. Другий спосіб, який ви можете скористуватися, це ви натискаєте знову ж таки на файл. Далі, тепер ви цю презентацію завантажуєте. Тобто ви її завантажите до свого комп'ютера. І завантажити, завантажити ви її із сервісом Microsoft PowerPoint. Натискаю. Так, у мене пішло завантаження. Дивіться, будь ласка, ось вона вже є готова. Так? Я на неї натискаю. Відкривається як презентація PowerPoint. Ось вона не захотіла зчитуватися. І знову ж таки, а, ні, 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 не то. Так, файл, завантажити, презентація PowerPoint. Так, а, вона ще в мене тоді не відкрилася. Відкриваємо, і ось моя презентація. Бачите? Тепер я її додаю до виконаних своїх робіт до Classroom. Це все, що я вам мала сказати. До побачення і чекаю на ваші роботи.